Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже маленьких, але дуже важливих створінь – комах. Вони живуть разом із нами всюди, у садочку, на луках, у парку і навіть на нашому подвір'ї. Комах дуже багато, і вони дуже різні. Всі вони мають щось спільне. У кожної комахи шість ніжок і тулуб складається з трьох частин – голова, грудка і черевце. А у багатьох ще є і крильця. Комах у світі дуже багато. Є яскраві, кольорові, крилаті, а є зовсім і непомітні. Ну а зараз час для гри. Вгадай, хто я? Дітки, зараз я буду описувати вам комаху, а ви будете здогадуватись, хто це. Я жовта, смугаста, над квітками літаю, нектар збираю, медок постачаю. Так, це бджілка. У нього крильця, мов веселка, на квіточку сідає, солодкий сік шукає. Хто це? Правильно, це метелик. Я маленька і моторна, тягну крихту непоборну. Працьовита я така, кожен день робота, а не гра. Діти, хто це? Правильно, це мурашка. Молодці, дітки, ви справжні знавці комах. Комахи дуже важливі для природи. Вони допомагають рослинкам, переносять пилок і навіть прибирають сміття в природі. Їх не можна лякати чи чіпати, краще за ними просто поспостерігайте. А ось вам і цікавий факт. Найбільша комаха, яка є у нас в Україні, називається жук-олень. Його довжина разом із рогами становить до семи з половиною сантиметрів.
Дітки, а ви бачили якихось комах у себе в садочку чи на подвір'ї? Наступного разу гляньте уважно. Можливо, побачите когось нового. Па-па!